Завдання по операціях, штрихкодування в замовленні на швейне виробництво. Відкриваємо швейне виробництво, завдання на швейне виробництво та переходимо на вкладку "Завдання по операціях". Саме цей інтерфейс дозволяє нам розбити технологічні операції на пачки, вивести на екран та обрати шаблон етикетки технологічних операцій та взагалі вирішити, якими етикетками ви будете користуватися. Ми з вами зараз познайомимось з режимами. Наразі в нас ввімкнений режим створення. Також є ще режим друку, його роздивимось трошки пізніше. В режимі створення формується завдання по операціям. Форма поділена на три віконця. Це замовлення, продукція з характеристикою та партією, якщо ви ведете партійний облік, та самі операції, які будуть використовуватися при виготовленні даної продукції. Програма автоматично розбиває всі операції по пачкам. Для цього треба ввести отут, де кратність, наприклад, по 5 штучок, так, та встановити. Якщо нам потрібно не всі операції розбивати, а лише конкретно, то встановлюємо її в полі операція. Так, обираємо, яка конкретна операція нам потрібна, і натискаємо потім знову "Встановити". Наступний етап – обираємо шаблон етикетки. Та останній етап – це видача наших завдань. Для цього обираємо, які пачки ми будемо видавати. Наприклад, зараз ми всі будемо видавати, так? Та натискаємо "Створити завдання на операції". Що відбувається в цей момент? Програма створює завдання та автоматично обнуляє цей інтерфейс. Тобто показує нам, що по цьому замовленню в нас більше немає вільних технологічних операцій. Переходимо в режим друку та заповнюємо його. В цьому режимі ми можемо надрукувати етикетки. Звертаю вашу увагу, що справа внизу в нас з'явилося додаткове віконце з завданнями по операціям. Це наші сформовані пачки. Так? Наприклад, ми хочемо вивести на друк лише крій. Так? Тоді ми обираємо крій, наші пачки та виводимо на друк. Бачимо наші штрих-коди. Ці штрих-коди ми можемо роздрукувати та видавати нашим співробітникам.